В Польщі почали зникати українські чоловіки і їх подають в розшук. Ось дивіться, виходжу з дому, дивлюсь. Зник чоловік української національності, останній раз бачили 15 туди-сюди, зріст, тіло, туди, от. От, зник пацан, 15 числа. Константин, щось там, ану. Зникають чоловіки. От ви кажете, я вам знімаю відео, що депортують чоловіків, непонятно, де вони зникають і так далі. Тобто офіційно інформацію на столбах вішають. Дивіться, офіційно інформації про це ніде немає. Тобто ви кажете мені, де підтвердження і так далі. А нема підтвердження, це робиться дуже тихо. Щось десь накосячив чуть-чуть, зробив щось не так, з документами щось чуть-чуть чуток не так, все, відвозять. Тобто, по факту треба зробити протокол, провести суд і так далі, щоб депортувати людину. Але ніхто цього не робить. Поняв? Вони беруть просто до українського кордону відвозять, передають українським погранцям, а все, і там правду ищи свищи. Поняв? Там вже не знайти. Це не один випадок. Я особисто знаю, мені ж багато людей пишуть, кажуть: "Сергій, допоможіть знайти, чоловік в Польщі зник, пропав, чи хлопець, чи там, не знаю, син, брат". Потім виявляється, що він в Україні, потім виявляється, що він уже на фронті. Ніде в новинах цього нема, ніхто про це не розказує. Отака от історія. А це прям, ну, відбувається вже прямо зараз. Я вже, ну, це я перший раз бачу таку об'яву, що на столбі вже прям пишуть: пропав чоловік, не можуть знайти вообще. Але в інтернеті дуже багато інформації про це, і ніде нічого офіційно нема. Типа, знаєте, як, ну, ми не чули, ми нічого не бачили. І по коментарях я навіть дивлюсь, люди мені пишуть, що ти там видумуєш, що ти там розказуєш, ніхто нікого не депортує, не мають права. Вчора ми тільки проводили лекцію з нашим юристом, і вона займається цими справами, і дуже багато чоловіків з Польщі депортовані в Україну. Отаких молодих пацанов просто. Ну, щоб ви розуміли, яка ситуація, розповсюдьте це відео. Нехай в коментарях люди понаписують свої історії, у кого реально так було. І, звісно, можна уйти в отрицалово і казати, що ти там розказуєш, що там робиться, але ну, ось є факт, що робиться насправді. Ну, і це дуже невесело. Я вам в попередніх відео пояснював, чого так робиться. Європа, ну, коротко, Європа себе захищає, яким чином? Вона відправляє не жінок, звісно, а українських чоловіків в Україну по одній простій причині. Чим довше буде стояти фронт в Україні, тим довше буде Європа в безпеці. Вони думають, не розуміють, що Рашка в один момент прийде і тут їх жахне. Понімають. І вони намагаються це максимально відстрочити. А як це відстрочити? Що своїми руками? Ні, звісно ж, руками українців ще й в Україні. Отак. Ви думаєте, у України з Євросоюзом ніяких домовленостей нема, по тому як чоловіки в Україні